У ботанічному саду Поліського національного університету у Житомирі розквітло тюльпанове дерево. Ліріодендрон тюльпановий, представник родини магнолієвих, має квітку з блідожовтими пелюстками та помаранчевою серединою, розповіла Тетяна Іванюк, доцентка кафедри лісового та садово-паркового господарства Поліського національного університету.
Дерево в природі взагалі походить з Північної Америки, і це десь в районі штату Флорида. В природі дерево може сягати висоти шістдесят-сімдесят метрів, і в Америці його вирощують не як декоративну рослину, а як технічну, тому що легка, міцна, дуже якісна деревина цього дерева. У нас же, у нас на Україні, це дерево дійсно окраса будь-якого саду, парку.
За словами Тетяни Іванюк, дерево у ботанічному саду Поліського національного університету вона посадила у дві тисячі одинадцятому році. Квіти на дереві вперше з'явились у дві тисячі двадцять другому році, сказала Тетяна Іванюк.
Якщо хтось там бажає собі навіть висадити таке дерево, купуєте якийсь сіянець, повинні розуміти, що воно не квітне на другий, на третій рік, так як ми звикли, ну і хочемо, наприклад. Ось це дерево було висаджене у дві тисячі одинадцятому році, це був дворічний саджанець, і три роки назад воно тільки перший раз дало квіти. Тобто років п'ятнадцять дерево не квітує. Треба набиратися терпіння, <laughs> витримки і чекати, поки з'являться квіти. Але листям радує вже з першого дня.
Восени, каже Тетяна, листя тюльпанового дерева стає яскраво жовтим та контрастує на тлі блакитного неба. Катерина Мороз, Суспільне новини, Житомир.